Практично всі батьки та вчителі стикаються з такою проблемою, як сутулість дітей. Що вони тільки не вигадують, аби вирівняти спини чад. Ще зі школи пам'ятаю, вирівняти спини. Я так Сергію часто говорю, коли він тут сутулиться на дивані. <laughs>
А ось китайці використовують інший спосіб. Вони не вмовляють їх сидіти рівно, а створюють умови, при яких писати, нахилившись, у дитини просто не вийде.
І загалом китайська медицина приділяє багато уваги не лікуванню, а профілактиці хвороб хребта. І починається все із здорового сну. Якщо звернути увагу на те, як сплять тварини, то роблять вони це на землі або на підлозі, тобто на жорсткій поверхні.
А от люди хочуть спати все ж таки з комфортом на перині, пружинному матраці і так далі, і так далі. Китайці ж з дитинства сплять на жорсткому. І вони не страждають від головного болю, остеохондрозу, сколіозу, радикуліту і так далі, і так далі.
Подушка в Китаї вибирається за правилом не товстіше кулака. І підкладається вона не під голову, а під голову, шию і плечі. Так і заснути легше, і не провисає шия. А значить, не перегинається артерія, і кров добре циркулює, а в результаті знижується ризик гіпертонії та ішемії.
З якого ж матеріалу вибирають подушки жителі цієї країни? У них немає лебединого пуху, синтепону і з цього самого холофайбера. Навіть не знаю, що це таке. Північний Китай користується гречаним лушпинням, а південний – рисовим. Лушпиння, подібно піску, приймає форму голови людини, роблячи її сон правильним і здоровим.
Продовжуємо тему здоров'я рубрикою «Здорово жити».
Доброго ранку! Рада новій зустрічі з вами. В ефірі рубрика «Здорово жити». Показники крові беруться до уваги при діагностиці найрізноманітніших захворювань. Склад крові дозволяє запідозрити або підтвердити різного роду порушення здоров'я, як ті, що легко коригуються, так і складні. Рівень гемоглобіну в крові, про який піде сьогодні мова, може змінитися під впливом різних чинників, але неодмінно вплине на наше самопочуття і життєві процеси в організмі. Гемоглобін за своєю суттю представляє білкову речовину, що містить іони заліза. З'єднання заліза прийнято називати гемом, а білковий компонент – глобіном. Нестача гемоглобіну в крові погіршує постачання тканин і органів киснем. І, відповідно, це перший крок до порушення обмінних процесів. Які ж симптоми відхилень гемоглобіну від норми існують? На що звернути увагу, аби зрозуміти, що щось не так? Цікаво, що і підвищення, і пониження гемоглобіну в крові проявляється схожими симптомами. Якщо ви помітили ті симптоми, про які я за мить вам скажу, одразу зверніться до лікаря. Отже, ось вони ці симптоми. Швидка стомлюваність, сонливість і відсутність життєвих сил з самого ранку, головний біль і запаморочення, блідість шкірних покривів, повна або часткова втрата апетиту, порушення зору, порушення в роботі сечостатевих органів.
Зовнішні симптоми підвищеного гемоглобіну людина може помітити сама. Проте набагато небезпечніший внутрішній стан людини при підвищеному гемоглобіні. Кров в цей час стає густою і в'язкою, що призводить до утворення бляшок і тромбів, які, у свою чергу, можуть стати причиною інфаркту або інсульту. Понижений гемоглобін проявляється наступним чином: шумом в серці, задишкою, постійно холодними руками і ногами, непритомністю, м'язовою слабкістю, випаданням волосся і ламкістю нігтів, пристрастю до особливих запахів, які іншим людям здаються досить неприємними. Низький рівень гемоглобіну характерний більше для літніх людей. Також розвивається на тлі хронічного стресу, втоми, незбалансованого харчування. В одній з наступних рубрик ми розглянемо, яким саме чином покращити рівень гемоглобіну в крові, тобто привести його в норму, простими та дуже зручними засобами. А наразі я кажу вам до зустрічі. Хай вам щастить!